Малята, а давайте з вами пограємо в гру, з якого дерева листочок та плід. Уважно подивіться на листочок та спробуйте відгадати, а я буду вам трошечки підказувати. Домовились? Починаємо. Жовтий невеличкий. З якого дерева здогадались? Так, з берізки, молодці. А цей схожий на нашу долоньку. Пригадали? Ми їх збирали та сушили. Кленовий, молодці. А цей запашний, чудовий, з квіточкою. Липовий, з липи, молодці. А ці листочки? Молодці, з горобини. Подивіться. А цей чудовий листочок. Дубовий, з дуба. А ці листочки на що схожі? Це каштанові, каштан, так. А цей з чудової нашої улюбленої калини. Ось які ви молодці. А чиї це гілочки, колючки і шишки? Ну, звичайно, з нашої улюбленої ялиночки. Молодці, малята, дякую вам.